Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео про Вірменію та про Карабах, якому все. Саме все. Через Ф і через Йо. Ну, можна сказати, що з цим проектом покінчено. Чий це проект? КГБ, КДБ, ФСБ, Русского рейха. На сьогоднішній день що там майже всі жителі оцього утворення, так званого Арцаху, як вони себе називають, повиїжджали на територію Вірменії. Залишилось скільки там по різних даних, там десь навіть десь була цифра, що ледь не 5 тисяч там залишилось. Ну, але то маловирогідно, що 5, але від 10 до 20 тисяч. До речі, кого там зараз будуть охороняти оці рашистські так звані миротворці? Взагалі це щось таке ледь не кощунство. Миротворчество, миротворці і Русский рейх, фашистська Росія – це взагалі несумісні поняття. Ну, але мова не про це. Азербайджан провів миттєву таку операцію АТО, як вони це назвали, одноденна війна, як це вже теж ходять такі розмови і така назва. Азербайджан заарештував головного їхнього Варданяна, який, ну, за походженням він вірменин, мільярдер, але по духу він, ментально він рускомірець. Він там із Сколково їхнє, там і, ну, до того, як його, цікаво, я спеціально не шукав, але якось так не попадалось, чи він сам туди поїхав зі свого бажання, чи його туди направили цього спрямовано. Ну і взагалі Азербайджан арештував трьох колишніх так званих президентів так званого цього Арцаху. Ну і останній оцей їхній, знов таки так званий, підписав указ про ліквідацію цього так званого державного утворення з 1 січня 2024 року, ну, як я кажу, все.
Русский рейх фактично, ну, здав Вірменію. Ну, Пашинян, їхній прем'єр, нещодавно визнав, що це була величезна помилка надіятись на один оцей центр, на фашистську Росію. Ні, ну, звичайно, він не казав, що фашистська Росія, а просто це вже я, якось так воно вже на автопілоті, я просто назвати просто слово Росія без додатку чи фашистська, чи терористична, якось так у мене майже не виходить. Не буду казати, що не виходить взагалі, але дуже рідко якось так воно вже автоматично, це як так. Ну, але мова не про мене, а мова про Вірменію. Так от, Русский рейх здав Вірменію. Вона їм не потрібна. І не потрібно їм цим кремлівцям, кремлядям цим ні Вірменія як така не потрібна, не той Арцах Карабах не потрібен. В першу чергу, чого вони зараз, саме зараз вз'їлись от на того ж Пашиняна? Тому що він не їхній. Він прийшов і став лідером країни, ну, все ж таки з Майдану. Хай Майдан не такий, як тут у нас в Україні, але все одно він поза системою був, і тут раптом раз, а тут ще і таке говорить, і висловлюється, і, звичайно, кремлядям це не подобається, і тому вони вирішили, що хай воно там, хай що буде, але це продовжувати спілкуватися і якось так трошки спробували. Спробували, до речі, я не знаю, чи крапка поставлена, спробували створити переворот у Вірменії зараз, щоб скинути Пашиняна і повернути колишніх своїх, не будемо називати як. Ну і от тому і кинули, тому що, я ж кажу, не потрібно їм ні це незаконне утворення, ні сама Вірменія. Вони її просто кинули. Руському рейху потрібен розбрат між народами, конфлікти, війни. Чим більше, тим краще для них. До речі, на цю тему я часто, якщо не сказати постійно, згадую, коли були вибори в 19-му році в Україні, і сюди кандидатів було скільки там, 37 чи 38, я вже забув.
кандидували на посаду. І сюди приїздив, чи все ж таки не приїздив, а приїздила лахмата ота потвора Газпром Радіо, Эхо Москвабада, Эхо Кремля, як його там, Венедіктов. І от воно приїжджало сюди, і на якоїсь там прес-конференції, чи я не пам'ятаю, який там заход був, і у нього хтось там з кореспондентів наших українських запитує: а хто ваш кандидат? Ну, ваш мався на увазі не його особисто, а ваш російський, рашистський. Ну, от. І відповідь, ну, прямо от в десятку. І він каже: наш кандидат хаос. Оце те, що Русский рейх хоче хаосу скрізь. Чим його більше, тим для них краще. Чим більше війн, чим більше розбрату, розбратів між країнами, між народами, тим от вони в захваті від цього. Ну, якось воно так. Ще можна так додати, ну, не те, що підсумовуючи, а просто додати, як воно там що буде, подивимось. Сказати, що там вже поставлена остаточна крапка, ні, цього не можна. Там ще і колотнеча буде, і побачимо, як воно що. Те, що Вірменія якось так відходить від русского міра, на це схоже. Не можна сказати, що це, ну, беззаперечно так і воно. Ну, але в даному випадку в цій війні, і та, що була теж в 20-му році між попередня оця війна Азербайджану з Вірменією, коли Азербайджан повернув собі 90% території, яка була захоплена, окупована Вірменією з допомогою країни-терориста Росії. Росія грала ж і з тими, і з тими. І зброю поставляла і Вірменії, і Азербайджану. Тобто, умовно кажучи, одним поставляла танки, а іншим поставляла протитанкові ракетні системи. Ну, це так, умовно кажучи. І зброя не те, що там погана йшла, а там хороша. Воно хороша була і там, і там, і з того, і з того боку. Але Азербайджан озброювався не тільки рашистською зброєю, а ще і турецькою, і ізраїльською, і тому готувався до тієї війни. Так от, в тій війні 20-го року, ну, українці, звичайно, саме звичайно, і, ну, це як має бути, що воно українці були на боці Азербайджану і раділи перемогам Азербайджану, і так, ну, дивились так з таким негативом на Вірменію. І зараз в цих подіях і зараз скептичне таке ставлення до Вірменії все ж таки є. Я підкреслюю, до Вірменії як країни, я не кажу, що всі вірмени там ні, але чому таке ставлення? І у мене теж воно, при всьому при тому, що у мене є знайомі вірмени, знайомі, ну, реально знайомі, але серед друзів, ну, в принципі, нема, а знайомі є. Так от, чому таке ставлення? Ну, тому що Вірменія в політичному плані це сателіт Руського рейха. І в усіх голосуваннях в ООН Вірменія нажимала кнопочку так, як треба Руському рейху. І Крим, визнання Криму, і оце незасудження, точніше навпаки, декларація з засудженням фашистської Росії з приводу початку бойових дій і війни в 22-му році, Вірменія нажала проти разом з Росією, з Білорусією, з іншими, з Канедирой і так далі, з Кубою. Тобто, а як ми можемо ставитись до такої країни, яка так себе веде? Те, що зараз вони починають на словах відходити від того руського рейху, поки що це слова. На території Вірменії досі знаходиться рашистський контингент, база в Гюмрі військова. Поки що ніхто не вимага, ні Пашинян, ні люди, немає там демонстрації, що геть, ідіть звідси. Немає такого. Далі той же Пашинян з заявами, ну, про те, що була помилкою так звана дружба з тією фашистською Росією, але він нічого не говорить про війну, нашу тут війну, про те, що оця країна-терорист веде війну в Україні і вбива тут людей, руйнує країну.
Переголосувати, поміняти, переставити свій голос в ООН з негативного на позитивний так не можна. Але відізвати свій голос Вірменія може, а вона цього не зробила. Тобто, як на моє бачення, саме у мене не дуже сильно, але трошки покращиться ставлення до країни. Лише оце перший крок, який має для мене зробити ця країна, відізвати свій голос під два голоси, під визнанням Криму і під засудженням Руського рейха за війну, яка є зараз. Тобто, коли оце станеться, тоді моє ставлення, саме моє, до країни Вірменії покращиться. Ну, а поки що маємо те, що маємо. Ну і все ж таки зараз про Вірменію пару таких новин. Вірменія ратифікувала Римський статут. Хтось скаже: ура, оця кремлівська потвора не зможе приїхати. Ну, я не думаю, що вона туди збиралась їхати, але навіть отут, до речі, навіть після того, якщо вони кажуть, що це була помилка, дружба з ними, але після ратифікації Римського статуту, так через кому маленькими літерами, ну це умовно так кажучи, вони кажуть, що ні-ні, це не проти Росії, це проти Азербайджану. Ну, навіщо це коментувати? Проголосували, ратифікували, все, крапка. А хто там, хай там хто думає, що хоче. Азербайджан хай думає те, що хоче, і Кремлі теж хай думають те, що хочуть. Ні, треба прокоментувати і дати такий на словах задній хід, що ні, ні, це не проти вас. Навіщо? Не розумію цього. Ну і нещодавно оце приїжджала туди, до Вірменії, до Єревану, міністерка закордонних справ Франції. У Франції найбільша діаспора в далекому зарубіжжі, як кажуть. Я не впевнений, що у Франції більше, ніж на території Руського рейха. Все ж таки, мені так здається, я цифру не знайшов, але воно ж так в зв'язку з примусом чи щось писати, чи навпаки не писати реальних справ, то може Все ж таки, мені здається, що в Руському рейху їх більше, ніж в Франції. Ну, але оце в Франції діаспора дуже така значна, велика. Ну і от приїжджала їхня міністерка закордонних справ. Прийшло повідомлення, що Франція буде поставляти Вірменії зброю. Ну, з одного боку, це таке використання моменту, чому б ні. Звичайно, це ж не значить, що воно прямо зараз це станеться. Це просто на даному етапі просто заява така, і Франція помічає своє, що це от ми тут будемо. І робиться така заява, що знов таки тут по-русски скажу, застолбили место. От. Ну, якось воно так. Добре чи погано? Мабуть, добре в плані, що це все ж таки буде Вірменію витягати з цього кола, оцього ОДКБ, ну і взагалі з дружби з Руським рейхом. Чим далі від Руського рейху, тим їм буде краще. Їм важко, у них економіки майже економіка така маленька, це дуже бідна країна. Що б там не здавалось людям, які бачать там в тих, в інших, в третіх містах, що вірмени там гарно живуть. І це ті, хто поїхав зі своєї бідної країни і, ну, добре, нормально піднявся там за кордонами. А це не значить, що там всі бідно живуть. Ні, але середній такий умовний коефіцієнт і відсоток бідних людей, і не просто бідних формально, а реально, ну там я багато відео дивився мандрівників різних, які їздили, і різних мандрівників, не і українських, і рашистських, і навіть одного грузинського бачив, він їздив туди і показував, і не тільки лише столицю Єревана, взагалі. Тобто країна бідна. Реально це факт. Дякую всім, хто додивився до кінця. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!